Книга Псалмів, Псалом 83. Які любі оселі Твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертовниках Твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Блаженна людина, що в Тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, щит наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь, Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи, Саваоте, блаженна людина, що на Тебе надіється.